Друзі, в Телеграмі з'явився новий цікавий проект. Він ось в телеграм-каналі є за посиланням, я також в описі залишу. Називається BuxterBox. Відкриваємо його. І ось такі в нього правила. У нас є баланс. Якщо ви реєструєтеся за моїм посиланням, ви одразу отримаєте $1 на балансі. Ви отримаєте щодня 3% на цей баланс. І також ось є реферальна програма, отримуєте 10 центів за кожного друга і 5% від його вклада. Ви можете ось реінвестувати, бачите, мені капає. Я вчора сам почав грати в цю гру, ще доби не пройшло. Тому в мене трошки менше 2 центів зараз накапало за цей долар, що є. Тут можна поповнити баланс. Натискаєте суму і можна криптою поповнити. Я ні в якому разі вам не раджу поповнювати. Ви маєте розуміти, що це явна піраміда. Тобто ви можете сидіти отак клацати, ви можете поповнити, щоб вам капало 3% на день, але ви маєте розуміти, що ця гра рано чи пізно закінчиться. Тому, що я сам роблю, навіщо я тут почав грати? І для чого це взагалі робиться? Ви можете просто зареєструватися за посиланням, отримати, ось бачите, тут є депозит, ви можете депозитити, але не робіть цього ні в якому разі, я вам не раджу. Остерігайтеся цього. Ви просто заходите в гру, бачите, вона трошки підвисає, але в цілому працює нормально. І ви просто берете і цей долар, який вам гра дасть за те, що ви за моїм посиланням зареєструвалися. Починаєте, він просто лежить, вам капають відсотки. Вивід тут від $3. Тобто, якщо ця гра протримається довго, або якщо ви наберете рефералів, будете просувати свої соцмережі, як я вам розповідав, знімати огляди в TikTok, в Instagram, в YouTube, на каналі багато є відео про це. І наберете більше, бо дають за кожного реферала 10 центів, ви зможете ці гроші вивести, моя знайома вже виводила, і тому я спокійний. Але свої гроші класти сюди я ні в якому разі вам не раджу. Прокачуватися, знімати огляди, набирати аудиторію, будь ласка. Зайти по реферальному посиланню, хай воно собі капає, отримаєте щось з цього добре, не отримаєте нічого страшного, бо ви втратили 2 хвилини часу. Це ок. Я так вам раджу з іншими тапалками також робити, бо кожна з них може кудись зникнути, перестати вам приносити щось, а може роздати. Тому найкраще, що можна зробити, це, як я вам вже багато разів розповідав. В телеграм-каналі ось більше 30 вже ігор, я сам просто в усіх зареєстрований, про всі знімаю огляди, викладаю новини в телеграм-канал, тому обов'язково додавайтеся, якщо ви ще не тут. Якщо щось цікавеньке виходить, ось так була інформація там по Доксу, по хамстеру, по всьому виходить. Основне, бачите, там з'явилося, до речі, також Докс, якщо ви ще не граєте, то, будь ласка, заходьте.
Треба просто зареєструватися, раз на день заходити. І з'явилася також просто крута можливість завдання легкі, там підписатися на телеграм-канал, перейти там в Твіттер, дуже прості завдання. І найкрутіше завдання – 5 друзів запросити. За це дають, по-перше, ви за друзів отримуєте там потрошечку бонус від їхнього балансу. По-друге, отримуєте одразу 20 тисяч монет. Це за курсом, який на премаркеті в біржі BingX, це майже 200 доларів. При тому, що у вас там інші завдання також виконуються, це десь 200 доларів ви отримаєте. Якщо вам немає взяти де 5 рефералів, або у вас там 2-3 друга знайомих або аккаунта інших, і вам не вистачає рефералів, ось, будь ласка, Referrals Manager, мій знайомий, я спокійно його раджу тому. Звертайтеся за промокодом Сергій, отримуєте ще знижку на рефералів. І набираємо, коли буде лістинги, коли буде все, я і на каналі зніму огляд, і в Телеграмі максимально оперативно буду все викладати. Тому обов'язково грайте, новий проект цікавий, треба заходити в усе, просто чекати. Чекати, зайшли, поклацали, отримали свій долар там. І капає вам 3% на день, будь ласка. Свої гроші в таке вкладати я не раджу, як оцей Бакстер, тому що, я ж вам кажу, схоже на піраміду. Dogs цікавіша історія. Dogs вже залістений на деяких біржах. Він же там, як ячеїчка є. Це дзвінок серйозний. А тут, розумієте, в що ви входите, навіщо і як на цьому можна заробляти.